Взагалі на кордонах я б не сказав, що там сильно шманали. Я не знаю, чи зіграла роль то, що ми з дітьми. Ну, на, <laughs> на одному кордоні, наприклад, коли ми в'їжджали в Румунію, нас попросили відкрити там дві сумки, які саме ближче були. Е, так поверхностно подивилися, принесли декларацію і почав заповнювати. А потім таможник підійшов і сказав: так, ви з дітьми не мучите дітей, їдьте, коротше, не треба заповнювати. Ну, ніяких проблем не було, що прям переривали машину, там заглядували, задні двері відкривали, багажник відкривав, показував, там прям всі речі переривати. Такого не було. Питали, до речі, за е, медикаменти з рецептами. Ну, опять та сама ситуація була. Я сказав, да, є, е, є медикаменти, є що з рецептами. Е, відкрив двері, попросив дружину показати рецепти. І він сказав, типа, ну ладно, не шукайте, типа, знаєте, все нормально. Чи вони під час війни трошки благосклонніше так би діють, але особих проблем не було. Да, до речі, ще один нюанс. Ми як заїхали на Молдавію, а в Молдові заборонені затемнені стекла. І нас попросили здерти е, пасажирське і водительське бокове. Задні ми залишили, все нормально.